Ставте союзникам наказ про зупинення вогню. Так. Доставте союзникам наказ про зупинення вогню.
Achtung, Achtung! Wir wenden uns an alle Soldaten und Offiziere der Wehrmacht, Luftwaffe und Kriegsmarine.
Так, це що було в офіційному ролику.
Das deutsche Oberkommando.
Я вже бачив.
Все просто.
Це просто.
Кілька годин тому Німеччина капітулювала. Завтра війні кінець. Але ми втратили радіозв'язок із нашими хлопцями в горах. І вони не знають, що ми вже перемогли. В них наказ атакувати цю кляту фортецю на світанку. Німецький гарнізон теж ще не отримав наказу скласти зброю. Це буде безглузда бійня. Ми і тільки ми можемо це зупинити. Наше завдання – пройти крізь ворожі позиції і доставити наказ про.
Ясно. Так, що ж за механіка нова?
Рушаймо! Нагадую, це таємна операція. Зайвий раз у бій не вступаємо. Стріляємо тільки при потребі. Якщо...
Вау, стоп машина, міни! Келлер, ти ж тут служив, як їх об'їхати?
А за містом є командний пункт. Там мають бути карти мінних полів.
То поїхали до міста. На пошуки карт, преслів та шніслів.
І все ж таки, чого ми взяли з собою німця? Він же ж затягне нас у пастку.
Годі! Ми всі маємо спільну мету – зупинити бійню.
Блін.
Назад! Швидше! Здається, не встигли нас роздивитись. У темряві вони можуть не одразу зрозуміти, що ми на американському танку. Якщо швиденько проскочимо, нас не розпізнають. Мерфі! Хутко в той куток! Чудово, Мерфі! Потрібно трохи наблизитись. І не стріляти. Потрібно роздивитись довкола. Дюбуа! Вилазь і розвідай обстановку.
Так.
Що таке?
Бачу танки.
Схоже на патруль. Вони повинні незабаром поїхати.
О, так, є сенс вірити тому, хто завів нас у місто, повне панцирів.
Ковальський, досить!
Що далі?
Вони від'їжджають. Дюбуа, лізь-но назад.
Командний пункт із картами там далі, на пагорбі.
На пагорбі.
Ану погляньмо. Гайда!
Так, ну вони тут їздили, тут не має бути мін. Чи є все-таки міни?
Стоп! Назад!
Тач.
Виходжу на розвідку. Бачу їх.
Подивилися, досить з нас. Вирушаймо!
А куди? А як? Ах. Ну я ж тут вліво не обійду, правильно?
До бою! Мерфі, маневруй! Ковальський, розберися з ним швиденько! Нема часу панькатися, треба якомога менше шумізи!
Це був командирський танк. Якщо в ньому зберіглася радіостанція, налаштована на потрібні частоти, я зможу
Що, мені надо взять?
Викликати всіх сюди?
давати патрулю фальшиві накази та відволікати їх, щоб ми змогли проскочити.
А.
Ковальський, годі вже! Без Келлера ми не прокрадемося до наших. Їдьмо далі, бо зараз на нас іще хто-небудь вистрибне.
Один. Так, я тут тоді так ось ще спробую. Раз. Отак, от два.
Так.
Тигр! Ховаймося!
Що ховаємось?
З ним особливо не повоюєш на чафі.
А я йому щас.
Хіба що, якщо Мерфі...
Achtung, Panzer 4, feindliche Aktivitäten Punkt Beta, sofort aufklären.
І він щас.
Magnifique! Спрацювало!
Ага.
Мені б такого Келлера півроку тому.
Їдьмо, поки він не повернувся.
Так я нікуди і не поїхав.
А, це справді прихована операція. Я думав, це ми так, фігурально.
А як?
Господи, та їдьмо вже! Час не стоїть на місці, доки ми милуємося пейзажами.
А, я йому точку показую. Я понял.
Та рушаймо вже. Може, мені вилізти і підштовхнути танк?
Може, його якось вниз направити? Його треба якось направити вниз, щоб він мене не бачив.
Підйом вперед з піснею.
А, вон воно як працює. І все, і він зараз прийде, стане вниз. Він мене не побачить.
Не спіть, чухайтеся!
А я проскочу поки нагору. Все, окей. Трішки ясно стало. А потім він повернеться назад на свою точку.
Це командний пункт.
І без охорони. Пані удача сьогодні з нами.
Дюбуа, пошукай мапу.
Так. Знайшов? Тепер вдасться проїхати через місто. Мерт.
Що там таке?
Всі проїзди заміновано. Ми не зможемо проїхати до своїх.
Тут позначено командні пункти. Там є фрагменти карти проходів через це мінне поле для наших, для німецьких розвідників. Треба шукати там.
Доведеться збирати мапу по частинах.
Опа, хлопці. Та в нас тут справжнє великоднє полювання за скарбами.
Висуваюсь у точку спостереження. Поки що нікого не бачу. Можливо, варто спостерігати ще.
Пам'ятайте про наше завдання. Якщо ліпше відступити, то так і зробимо.
Та йо-моє.
Ну нарешті, зараз попрацюємо.
Точно в ціль.
Ми так галасуємо, що вони ось-ось надішлють сюди підкріплення. Тоді ми вже точно не встигнемо до наших хлопців.
Зараз подивлюсь і доповім обстановку. Бачу супротивника.
Що вбить? Ну ладно, він же ж каже, в крайньому випадку. Але я ж через міст маю проїхати все
Знайшов.
Чудово.
одно.
Мерфі, познач у себе.
Да, капітан, я зараз. Батьва, дай олівець, я свій згубив.
А ну.
Я свого тобі вже давав. Ти його загубив.
Хіба?
Його б кудись би надіслати.
Келян, в тебе є бляйштіфт?
От сюди.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl.
Nach Punkt Dora Fodlich.
Оп.
Jawohl, beginne Umgruppierung. Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Дюбуа, а правда, що французькі танки всередині мають кавомашину?
Так, але у шафі вона не влізе.
Ха-ха-ха! Ти так серйозно?
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
Що?
Нам треба прикриття, адже ми тепер шпигуни.
Що? Ні що, а що?
Виходжу в ефір. Achtung, neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Марсельєзу.
Ох, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсельєзи. Там таке, таке, стільки крові.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav.
Мгм.
Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Капітан, розкажіть нам смішний жарт.
Дивіться, виглядає як командний пост.
Ех, а хотілося б знайти який-небудь невеличкий склад із золотом. Келлер, у вас тут є золото?
Ні.
Я б теж так сказав, якби ховав тут золото. Капітан Сміт, пошукаємо карту.
Виходжу на зв'язок. Dringende Befehl. Через нестачу пального тепер це просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
Мерщій назад! Ще трохи, і нас би помітили.
Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Нам не варто ризикувати місією. Може, таки відійдемо? Дюбуа, знайшов що-небудь?
Пусто.
Ти добре шукав?
Зазирав усюди.
Ну, може, ця карта як мої носки.
У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Відходимо. Вони шукають.
Ні. Це пошкоджений танк. Вони через нестачу пального тепер це просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Ото поїдь, подивись, що там.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми.
Стой, куди ти там катаєшся? Стой, дивись.
Знайшов і ще один фрагмент у скарбничку.
Мерфі, що там у нас вийшло?
Отут поїдь, подивись.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Поїдь, поїдь, подивись. Поїдь, глянь.
Келлере, як для шкільного вчителя в танку, ти підозріло спокійний.
Мерщій назад! Ще трохи, і нас би помітили.
Патруль.
Ховаймося! Нас можуть помітити! Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми! Мерщій назад! Ще трохи, і нас би помітили!
Капітан, може відступити, поки не стало геть жарко?
Чорт побери.
До бою!
Бігать оце. Так бігаю. Трошки екшена додамо. Ого, додав.
Супротивника знищено! Є більш розумний спосіб завершити це завдання, ніж стріляти в усе, що рухається.
Згоден. Згоден. Більш розумний спосіб просто обережно грати. Що собі один разочок стрільнув 370 ББшкою.
Чуєш, Ковальський, ти посміхаєшся хоч колись?
Вже ні.
Виклик прийнято. Я тебе розколю.
От сюди їдьте, от сюди, от сюди.
Слухай.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt 3 Fodlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Да-да-да, давай, давай.
Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю?
В принципі, можна пройти без урона.
Вулицю? Що, напишу через кому всіх підряд?
Точно.
Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться? Оце так лабіринт.
Мапу зібрано.
Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні?
Все, да, більше тут нема нікого.
Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Пазік один там в полі.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж.
Да, оцей патруль, він тут дуже швидкий. Він прям дуже швидко рухається і заважає.
Мерф, ти нагадуєш мені персонажа з трьох мушкетерів.
Ха! Є тисячі смертей у боягуза. Хоробрий помирає тільки раз, та?
Це Шекспір, Мерфі.
Хіба? Як на мене, звучить дуже по-французьки.
Виходжу на розвідку. Увага! Ворожа бронетехніка!
Усі по місцях.
А ми щас його відправимо.
Час їхати.
Куди ми його відправимо? Стань просто за будівлю, чуєш?
Ніхто не відповідає. Поруч нікого нема.
Як це нікого нема?
Не стріляти!
Поруч нікого нема. Я що, дарма його засвітив чи що? Нема нікого поруч.
Та рушаймо вже.
Та щас, ага, конечно, вас тільки й слухай. Щас ми його поставимо за будівлю.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen.
Та і все.
Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
О, і він буде стояти за будівлею, і я собі нормально, спокійно проїду. У мене ХП, блін, 179. Рушаємо. Сидите там умнічаєте. Сидіть нормально, спокійно, спокійно дивіться, як треба грати.
Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Та-да-да-да-да. Все, чудово.
Оце так лабіринт. Я б назвав. Діло зроблено.
Блін.
Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем!
Головне під Фердінанда не потрапити, тому що скільки там, 400 альфа?
Прокляття! Він іде слідом. Ворожа артилерія.
Швидкості мало, мені мало швидкості. Не можна сюди турбінку вліпити?
Уроди, у цьому тісному коридорі завширшки півтора часі. Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш! Артилерія! Праворуч!
Ну до чого там праворуч, якщо мені сюди треба наліво їхати? Що ви ото зі цими підказками задовбали, блін?
Тихенько вниз. Я так точно.
Три рази, все.
Мерфі, обережніше, заради Бога! Ми ж на мінному полі!
Господи, Дюбуа, Дюбуа, ти надто переймаєшся. Що такого страшного може статись?
Блін. Ну от мені Федя вліпив.
Артилерія! Праворуч!
Швидкості в нього мало. Мало швидкості.
Може, трохи повільніше?
Та які повільніше, тут тікать надо.
Або повний газ, або повна срака.
Ти ж чуєш, 2 хвилини каже.
Мерфі,
Прокляття, а ти
А це ще звідки взявся, блядь?
Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають! Гелере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Так.
Увага всім підрозділам!
Ну, 10 секунд.
Це капітан Джек Сміт. Друга бронетанкова. Ми наближаємося на М24 Чарлі з заходу.
Ух.
Не стріляти!
По-моєму, виконав, да?
Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль «Факел». Прийом!
Усі цілі виконані. Єсть, хорош.